Всім привіт! Подумайте от таку штуку. Один дрон коштує приблизно там до 1000 доларів, да? Ну, 500, такий більш-менш нормальний. Давайте уявімо, що 1000 доларів. По статистиці наших ЗСУ, десь один із 10 дронів уражає ціль. Будемо вважати, що ця ціль має дві живі істоти, яких уразило дроном. Ну, тому що цілі це бувають машини, БТРи, танки і все інше. Там по-любому сидить не одна людина. Тому будемо вважати, що їх там дві. Тобто один дрон за 1000 доларів вражає дві цілі. А на болотах живе, по останнім підрахункам, десь 100 мільйонів особ. Скільки треба грошей, щоб уразити всі цілі? Давайте порахуємо. 100 мільйонів ділимо на 2, тому що виходить 50 мільйонів. І тепер помножаємо на 1000. 50 мільйонів множимо на 1000, виходить 50 мільярдів. Я ж правильно рахую? Значить, да. От. Тобто нам потрібно для того, щоб у нас закінчилась війна, 50 мільярдів, грубо кажучи, доларів. І війна більше ніколи не почнеться. Тому що нікому вже більше там не треба буде. Порахуйте самі це все. А тепер подумайте, нам в минулому році дали приблизно 30 мільярдів доларів, позаминулому там щось теж багато, чи 40. От. Тобто 50 мільярдів нам уже давно дали. Чому війна не кінчається? Куди гроші ділись?